Всім добрий день. Сьогодні у нас піде тема така: розчарування власним собакою. І я хотів би поговорити про Флокі і привести приклад а, саме на цьому псі, а також розкажу про декілька інших. Справа в тому, що коли я тільки взяв Флокі, я теж дещо був розчарований. На ту мить, це було дев'ять років тому, виходимо. Собачоньки, сюди! На ту мить у мене була мрія взяти бордер-колі. І я прям, ну, сильно хотів, начитався літератури і мріяв взяти найрозумнішого собаку в світі з найпотужнішими когнитивними здібностями. Була така мрія, але на ту мить грошима сильними, грошей в мене багато не було, у мене їх ніколи в житті багато не було. А, і я ще тоді не розумів різницю між якісним собакою і неякісним собакою, а, між дорогим породистим собакою і дешевим. Я думав, ну яка різниця? Це бордер-колі, це бордер-колі. І я <clears throat> на той час продзвонив декілька розплідників, навів справки і в Ірпені, тоді я ще там не жив, і зараз вже не живу, до речі, якщо хтось думає, що я досі там, то ні, мене вже там немає. А, і подзвонив в один з розплідників в Ірпені домовитись про придбання цуцика. Коли я мріяв про бордер-колі, я був під враженням від відео, які вони швидкісні, які вони спритні, які вони розумні, як вони драйвові, які, як вони бігають. Ну, собака огонь. І я цими образами був наповнений. Ось. А коли взяв собі цуцика, я не побачив в ньому те, що я бачив на цих відео. Я намагався з ним грати різними іграшками. У мене вдома з'явився З'явилося сховище, наповнене різноманітними іграшками, тому що я намагався розіграти свого пса для того, щоб він теж став такий швидкий, спритний, потужний. Але Флокі був один з найфлегматичніших собак взагалі, які, з яких я досі знаю. Він дуже, дуже спокійний, дуже розсудливий, врівноважений і геть не відповідав моїм очікуванням на той момент. І я певний час я страждав. Я шукав а, причину в собі. Чому, що я роблю з собакою не так. Я шукав причину в розпліднику. А, може, я не там собаку придбав. Шукав причину а, в здоров'ї пса, там робив певні обстеження. Думав, можливо, це генетичні якісь вади. А, і це тривало до тих пір, поки не прийшло моє прийняття. Тобто я зрозумів, що з цього пса ну, неможливо вижати те, чого я від нього очікував. І я не зможу працювати з ним так, як я надивився цих всіх відео. І з'явилось прийняття. Проте у Флокі була і зараз є дуже класна риса характеру. Він супер врівноважливий, у нього дуже класна витримка, він дуже розумний пес, він такий свідомий. І тому а, мені було дуже зручно брати його на персональні тренування, на індивідуальні, і пояснювати на ньому певні принципи виховання, певні вправи. Тобто за рахунок того, що він взагалі був не холеричним, спокійним, міг лежати, чекати, а потім, коли я його запрошував, робив все, все, що від нього вимагалось, всі командочки, але робив їх в своєму стилі, дуже повільно, дуже спокійно, розслаблено. І ви знаєте, людям це так сподобалось, люди постійно казали мені: вау, у вас такий розумний пес, я так сильно хочу, щоб і у мене був такий. І я розумію, що вся справа насправді в очікуванні. Те, що ти очікуєш від собаки, не завжди тобі дається. Собака – це як лотерея, і ти не знаєш, де ти виграєш і що ти виграєш, і на що тобі взагалі цей пес. До чого я веду? У кожного пса є різні характеристики. Якщо нам треба пес під якусь специфічну, спеціальну роботу, ми мусимо дуже ретельно, дуже уважно ставитись саме до вибору собаки. В якому розпліднику, які Які в нього батьки, які в нього братики, сестрички, що його родичі показують в той роботі, для якої ми його беремо. І тоді це дасть тобі а, якесь розуміння. Проте, коли ти взяв собаку, але або тобі собака досталась, спробуй не очікувати від цього пса щось. Спробуй вивчати його, дивитись, як він реагує на певні подразники, як він реагує на різні активності ваші, на ваші взаємодії, що йому подобається, що йому не подобається, які його сильні сторони, які слабі сторони. І розвивай сильні. Не пробуй, не пробуй переробляти свого пса. Я дуже багато бачу людей, які приходять з собаками, метисами вівчарок різними, які, скоріш за все, це метиси німецьких вівчарок з дворняжками, і вони інколи дуже схожі на малінуа. І люди беруть цих собак, приходять на тренування і дуже розчаровуються, що ці собаки не роблять так, як <laughs> роблять малінуа на наших, ну, на, на всіх відео, які ви бачите в соцмережах, в інтернеті. Велике розчарування. Проте, якщо відкинути все це, в минулому році, мабуть, в минулому чи в позаминулому, ми знайшли собаку просто на вулиці. Вагітну собаку, її назвали Дорі. Вона народила нам десять цуценят, ми їх всіх прилаштували. А Дорі пощастило, і Дорі а, потрапила до кінологині в Черкаси. Так, чи в Полтаву? Не буду брехати. А, і Дорі нещодавно захистила, підтвердила кваліфікацію собаки-терапевта. Тобто звичайна літня дворняга мала талант і якості характеру, які е, дозволили їй допомагати людям, лікувати людей. Розумієте? Собака, яка була нікому взагалі не потрібна, е, яка лежала просто на вулиці і вже е, шукала місце, де б її народити, і всі проходили, проїжджали повз, стала каністерапевтом. Тобто у неї виявився талант, її лояльність, її спокійний характер. А дозволили їй бути корисною для людства, розумієте?
Але якби хтось намагався від цієї собаки добиватися якогось драйву, якоїсь <laughs> швидкості, потужності, було б розчарування. Було б розчарування, і людина би страждала від контакту з цією собакою. Багато ми спостерігаємо, коли люди заводять потужних, на вигляд таких собак для охорони подвір'я або власної безпеки. І коли з'ясовується, що цей собака має дуже тендітний характер і не хоче ні з ким битися, не хоче ні від кого охороняти, людина розчаровується, людина шукає кінологів, собаку змушують щось робити, і собака не робить. І людина від цього страждає. Замість того, щоб розгледіти якісні риси характеру, які дозволили б цій собаці розкритися і бути корисною вам, корисною суспільству і отримувати якусь функцію. Можливо, ну, доречно було б більше віддати собаку, якщо собака не співпадає ваших очікувань, якщо ви не хочете витрачати ваш час на те, щоб розкривати таланти вашого собаки, можливо б доречно було б передати цього собаку в іншу родину, де люди б були задоволені тільки тим, що цей пес любить вас, що він може дарувати своє тепло, свою любов, свою увагу, просто радіє вам, коли зустрічає вас з роботи і так далі, і тому подібне. Тому <laughs> всі ваші розчарування – це у вас в голові. Якщо ви шукаєте собаку безпосередньо до роботи, і розплідник вам обіцяє цю собаку, ви платите за це велику суму коштів, так, ви можете вимагати якісь пред'яви робити, бути обуреним, це справедливо, бо ви заплатили гроші. Проте, якщо собака достав, достався вам, ну, просто так, і ви щось накрутили собі, як він буде носити вам капці зранку, або приносити паличку, або охороняти ваше подвір'я, згадайте мої слова, собака вам нічого не, не повинен, не винен, і а, він буде жити, працювати і функціонувати так, Як ви його навчите? І як ви зможете розкрити сильні сторони. Тобто зараз я розумію, що Флокі — це, ну, один з найзручніших собак-компаньйонів. Тому що, наприклад, якщо Prime, він для роботи класний, але в побуту він нервовий, різкий, рефлексує. То Флокі для мандрівок, для а, сумісних якихось подорожей, а, для походів в кав'ярні, а, для життя в місті, будь-де, куди ти його не візьмеш, це просто ідеальний пес. І те, що там я а, очікував і а, мав якісь негативні емоції, це лише таракани в моїй голові, і собака тут не до чого. Не до чого. Навчіться цінувати вашого собаку, навчіться розкривати його сильні сторони і отримуйте від нього справжнє задоволення.